Доброго дня, шановні користувачі нашої системи. В цьому відео я покажу вам, як налаштовувати контактну інформацію на вашому персональному сайті. Для початку нагадаю, що у кожного користувача системи LigaPro є можливість створити свій повноцінний функціональний сайт із різними сторінками, каталогами, а також є можливість налаштовувати цей сайт під себе. В першу чергу це контактна інформація. Як ви бачите на цьому відео, зверху у мене є контактні телефони, пошта, соціальні мережі. Також в мене є сторінка контакти, де я можу додатково вказати адресу компанії, розташування, графік роботи, а також, якщо ви користуєтесь філіалами та відділами, відображається інформація і про інші філіали компанії. Як налаштувати цю інформацію? Першочергово номери телефонів та емейл беруться з контактної інформації суперадміністратора, тобто головного користувача системи. Але якщо ми хочемо змінити і вказати інші контакти, то нам потрібно зайти в пункт налаштування і пункт інформація на сторінках зовнішнього сайту. На сторінці, що відкрилась, ми тут можемо вказати назву компанії, додатково вказати назву компанії в ем ел ес від LigaPro, як вона буде відображатися. Є можливість вказати чотири номери телефона, дві пошти, соціальні мережі. Також ми можемо вказати адресу. Додатково ми можемо поставити мітку, де наш офіс знаходиться. А трошки нижче ми можемо додати довідкову інформацію. Наприклад, описати якісь умови приходу до вас в офіс, якісь деталі, як краще добратися, графік роботи чи ще якісь моменти, які користувачу, який заходить в контактну інформацію, важливо знати. Після того, як ви все заповнили, вам потрібно натиснути кнопку «Зберегти інформацію». І вся ця інформація буде відображатися на вашому зовнішньому сайті в сторінці «Контакти». А номери телефонів в соціальній мережі також будуть відображатися в шапці сайту, і вони будуть доступні як з мобільного пристрою, так і якщо людина заходить, наприклад, з комп'ютера чи ноутбука. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисним. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.